Тут я буду сидіти. Добрий ранок вам усім. Можете ближче сісти, бо я трошки буду задавати питання. Давайте, посувайтеся, хлопці. Хто з вас ходив в школу? Піднесіть руки. А хто любить ходити в школу? А хто любить канікули? О, бачите, якби ви не ходили в школу, ви б не знали, які класні канікули, правда? Ви б не мали з чим порівняти. А ви знаєте? А ви знаєте, що коли дорослі так само ж вчаться, їздять на курси, на стажування, але коли в них є вихідні, вони так само дуже-дуже раді, що в них є вихідні. Я вам розкажу історію сьогодні про одних лікарів, які поїхали на стажування в іншу країну. І ось прийшла п'ятниця. Хто любить п'ятницю? Правда? Бо попереду вихідні. І в тих лікарів теж прийшла п'ятниця. Ура! Останнє зараз навчання. І вони їдуть в аеропорт, щоб поїхати до себе додому. Побачити друзів, побачити сім'ю. Але в п'ятницю, що часто буває на дорогах, то знають дорослі? Затори. І там в тій країні далекій теж були затори. Це був Лондон. Вони ледве добралися до цього аеропорту і бачать на табло літак, мають шанс ще встигнути. Бігли вони по аеропорту? Дуже швидко бігли. І ви знаєте, як завжди буває, коли ти спішиш, твій гейт чи стійка реєстрації знаходиться в другому кінці аеропорту, правда? Не близько, а завжди чомусь не там, де нам треба. Ці лікарі в одних руках мали паспорт, квитки, в другі валізи, біжуть, спішуть і навіть не побачили, як двоє з них одночасно перевернули лоток одної дівчини, яка продавала яблука. Ті яблука розкотилися по аеропорту, ніхто їх не зауважує, всі спішать, біжать, але один лікар біг повільніше, ніж всі. Не получалось йому так швидко. І він побачив цю всю картину. Бо ці навіть не зауважили, вони побігли далі, дивлячись за своїм табло. Він зупинився, почав збирати ті яблука, бо йому стало стидно за своїх колег. І коли він зібрав пару яблук, а ти дослухай до кінця і будеш знати. Коли він поставив пару яблук на цей її прилавок, знаєте, що він зауважив? Що дівчинка бідна плаче, нахилилася, збирає ті яблука, і що вона сліпа.
Йому стало ще більше стидно за своїх колег. Він позбирав їй ці яблука. Люди всі бігли, в кожного були своє заняття, поскладав їх, але він побачив, що деякі яблука, коли попадали на землю, що з ними сталося? Побилися, правда? Він зрозумів, що вона їх не продасть. Він їх окремо склав в кошик, ці яблука гарно їй склав на прилавок, дістав з кишені гроші, дав їй в руки і каже: ми вам зробили тут шкоду, я вам хочу це відшкодувати. І дав їй 100 євро. Він побачив, як в неї по щоках потекли сльози. І він же хотів йти, а вона каже: пане, почекайте. Він зупинився. Знаєте, яке вона йому питання дала? Каже до нього: Ісусе, це справді ти? Наш лікар завмер на місці. Він потрошки пішов, на літак він не встиг, але це питання дівчинки, яка вона йому задала, Ісусе, це справді ти, звучало в нього в вухах. І ви знаєте, я хочу задати найперше питання це собі, нашим дорослим, а тільки потім вам. Чи колись ми показуємо з вами Ісуса? Чи хтось може сказати нам: Ісусе, це справді ти по нашій поведінці? Я дуже рада, що Зорянка каже так. Я надіюся, що кожен з нас може сказати так. Бо ми є діти кого? Ісуса. Ми є Божі діти, ми створені по Божому образу. І ми маємо показувати людям Ісуса в нашому дні кожен день. Давайте помолимося, щоб Бог нам допоміг оці добрі сили, добрі якості, які в нас є, показувати людям, і щоб через нас вони бачили Ісуса. Хто помолиться? Зорянка, давай.
Боже наш, ми вдячні тобі за те, що ти нас оберігаєш, оберігай надалі. Допоможи так, щоб ми могли бути такими, як той лікар, щоб ми допомагали всім. Допоможи так, щоб війна в Україні закінчилась пошвидше. Амінь.
Сідайте, молодці. Сідайте.